Всім привіт, я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. Сьогодні я розкажу про будинок Русова, про Катерининську площу, про знесення Нахаббуду на Фонтанській дорозі, про заочний арешт першого віцемера та про світлове шоу на будинках в Одесі. Поїхали. На цьому тижні було дуже багато подій, було дуже багато візитів, були виступи президентів, виступав президент країни-окупанта, виступав Джозеф Байден, була прес-конференція Зеленського. Я почув усі три виступи. Виступ Путіна був жалюгідним. Просто ось, якщо дивитись з точки зору публічних виступів, це було просто ніяк. Декілька років тому у мене був тренінг на 2 дні, як вести публічні виступи. І ось я за 2 дні дізнався більше, ніж зараз Путін. Він робив дуже багато помилок, його виступ майже неможливо було слухати. Він був нецікавий і він був складений дуже поганою мовою. Тобто він казав складніше, те, що можна сказати простіше, і це було ніяк. Усі очікували, що він скаже щось, офіційно проголошена війна проти України чи щось таке, а насправді нічого там, або там мобілізація, воєнний стан, нічого такого не сталося. Насправді йому нічого вже робити, він не може ніяк більше ескалювати цю ситуацію, він може тільки в 20-й раз всіх лякати ядерною зброєю, але чомусь вже ніхто не лякається. Виступ Байдена був класним, він був чітким, лаконічним, понятним, дуже енергійним. І мені сподобався там один момент, коли Байден сказав таке «ні, ні, ні». Це мені нагадало виступ Папи Римського Іоанна Павла III. Також Байден приїхав до Києва, чим дуже порадів і українцям, і росіянам, яких було щось з обличчям. Але повернемось до одеських справ. Ну, перше, що мерія нарешті започаткувала архітектурний конкурс на те, як буде виглядати Катерининська площа без пам'ятника Катерині. 30 листопада на сесії міськради ще в минулому році я казав, що потрібно провести архітектурний конкурс. І з друзями з дизайнерського архітектурного бюро «Сівак і партнери» ми розробили один з варіантів того, як може виглядати Катерининська площа з фонтаном, а також як вона може бути перероблена на сучасні тренди. Зараз ця площа – це така велика парковка без дерев, на якій не цікаво знаходитись. Вдень, влітку там спека. І це неправильно. Потрібно прибрати звідти більшість автівок, потрібно додати зелені, потрібно додати фонтан і зробити це таким публічним простіром, там, де люди будуть знаходитись, де буде багато людей, і їм буде цікаво там бути. Я сподіваюся, що усі ті, хто будуть розробляти конкурсні проекти на цю площу за конкурсом, який запустила мерія, вони врахують ці ідеї. Ну, це логічно. Але є і мінуси. Чомусь мерія, це дуже смішно, конкурс не відкритий. В ньому прямо в Проєкті документу прописані учасники, 4 учасники. Чомусь це там 2 учасники з Італії, одна компанія з Одеси і Одеська архітектурна академія. Ну, я думаю, що переможе компанія з Італії, це зрозуміло, тому що наш мер має зв'язки з Італією, і в Одесі працює в мерії італієць, і тут все зрозуміло. Хоча, ну, це не зовсім чесно. Було б добре, якщо б і одеські архітектори або українські мали можливість прийняти участь у цьому конкурсі, але це чомусь не передбачається. До речі, буде приймати участь Академія будівельна, а також один з членів журі, він з цієї ж академії. Ну, якось дивно. Але хай хоча б так, площу потрібно буде після війни переробити і зробити її людською. Приємно, що мерія дослухалась тут до моїх ідей. Друге – це будинок Русова. Я нагадаю, що будинок Русова, він багато років, десь років 20, стояв в жалюгідному стані, його ніхто не ремонтував. Більшість квартир в цьому будинку належали бізнесмену Руслану Торпану, але він хотів викупити усі квартири і зробити з цього будинку торгівельний центр або щось таке. Але ніхто не хотів йому продавати усе, і тому він не ремонтував, і будинок занепадав. І фактично там вже не було цих квартир, які йому належали, тому що стіни внутрі обвалились, і мерія прийняла рішення конфіскувати. Вони визнали, що квартир вже не існує, конфіскували цей будинок в власність громади і відремонтували на 150 мільйонів гривень. До речі, тут така забавна деталь, що ремонтувати такі будівлі в Одесі має право тільки одна фірма, і вона належить тому ж самому Руслану Тарпану. Тобто мерія відібрала у Руслана Тарпана цей будинок, а потім заплатила йому гроші за його реставрацію. Але я ось з моральної точки зору вважаю, що мерія поступила правильно. Я не впевнений, що це юридично було правильно. Потрібно було йти в суд, а не робити це рішенням виконкому. І саме в цьому проблема, тому що зараз компанії Руслана Тарпана вони подали до суду і виграли апеляційний суд, який визнав, що мерія не мала права конфіскувати цю будівлю. І таким чином виявляється, що ми нібито за бюджетний кошт відремонтували приватну будівлю. І таким чином, ну, якщо ми не виграємо касацію, якщо мерія не виграє касацію, то у мерії можуть бути проблеми, тому що вони витратили 150 мільйонів гривень в приватну будівлю. Хоча я все ж таки повторюю, я вважаю, що морально вони поступили правильно. І це одно з небагатьох рішень Труханова, яке я вважаю правильним, таким сильним, яке було на користь міст. Але потрібно було робити це юридично правильно. Подивимось, як буде розвиватися ситуація. Я сподіваюся, що хоча б все ж таки в касації ми виграємо, і будинок буде міським, і в ньому щось буде корисне для одеситів. Також суд заочно арештував екс-першого віцемера Михайла Кучука по справі злочинного угрупування. Кучук, він поїхав за кордон, він вже не є першим віцемером, він звільнений. В нас зараз нема першого віцемера. Ну, ось це показує, як була влаштована наша мерія, що вже перший віцемер заочно арештований. У всіх це влаштовувало, що в нас така корупція. Також забавно, що ні мер, ні хтось з мерії не прокоментував це. Ну, просто ось був перший віцемер і зник. І Ну, добре. Коли були підозри Олегу Муратову, це віце-губернатор, то Максим Марченко написав такий пост на Фейсбуці, що ніхто там не буде мати привілеїв, всі повинні бути рівні під законом, якщо корупціонер повинен сидіти. А Труханов відмовчався. На Фонтанській дорозі 115 мерія знайшла Нахаббуд. Там якийсь бізнесмен побудував таку конструкцію, це мав бути будинок з навісом, але в нього нема жодних документів ні на землю, ні містобудівних обмежень та умов, тому мерія вирішила його демонтувати. І це нам показує, що, в принципі, вони можуть таке робити. І якщо є там воля, якщо є бажання, то можна зносити. Очевидно, що це відбувається дуже рідко, і хотілося, щоб порядок був усюди, а не тільки вибірково в деяких точках. Але приємно, що хоча б так це відбувається, і інші будуть дивитись і розуміти, що потрібно мати документи, потрібно оформлювати землю, потрібно робити все по-людськи, по правилах. До Одеської області. В Подільській міській раді провалили голосування по зверненню до Кабінету міністрів, щоб повернути військовим доплати, які були зняті з лютого цього місяця. І не голосували депутати від партії «Слуга народу», ОПЗЖ та «За майбутнє». Я не розумію, чому це так відбувається і чому ось ці депутати, вони ризикують своєю репутацією, хоча насправді це рішення ні до чого не зобов'язує. Так, Кабмін отримує це звернення і там щось відповість. Але навіть щоб ось таке не сталося, вони не голосували, чим споплюжили свою репутацію. Я нагадаю, що цей проєкт звернення був запропонований депутатами від Європейської солідарності. І такий самий проєкт рішення запропонований депутатами Європейської солідарності в обласній раді, і подивимося, як будуть голосувати інші депутати на наступній сесії. Ну а закінчується тиждень такою красивою подією. В Одесу приїхав відомий швейцарський митець, який займається тим, що він так красиво підсвічує історичні будівлі. Вчора він був на залізничному вокзалі, він підсвічував оперний театр та будівлю, в якій був банк Порто Франко на Пушкінській Грецькій. Це виглядає досить красиво. Я вже таке бачив і в Празі, і в Ейндховені на фестивалі світла. І я вважаю, що це прикольно. І потрібно іноді проводити такі фестивалі в Одесі. А ось в Празі така будівля взагалі кожен день підсвічується різними якимись картинами. І це круто, і після війни потрібно буде цим займатися. Ну і наостанок я рекомендую вам почитати статтю Олександра Гіманова, це журналіст сайту Думська.нет. Він з'їздив в Давидів Брод і в Херсонській області написав такий дуже сильний матеріал про те, як живе ця місцевість зараз, як вони настраждались, що там було, як це виглядає зараз. Почитайте, це дуже сильно. Це нагадує всім, яка ціна цієї війни. Посилання буде в описі відео. На цьому все. Дякую вам, пишіть коментарі, підписуйтесь, показуйте це відео своїм друзям.